Привіт! Ти на каналі Казки на ніч. Готовий до нової історії? Слухай! Щенята рятують робопса Райдера. Сьогодні Райдер спробував уперше ввімкнути свій винахід. У нього вийшов справжній робопес. Гаразд, робопесе, сидіти, скомандував Райдер. Який класний робот, похвалила Скай. Дякую, я тільки-но завершив його, сказав Райдер. Спробуймо копати. І Райдер натиснув кнопку. Робопес дуже швидко зник під землею. Райдер поглянув на отвір у землі. Куди він подівся? Спитав він. Зума спав у своєму щенячому будиночку, коли просто під ним вискочив з-під землі робопес. Гей, звідкиля ти тут? Здивовано спитав Зума. Захекавшись, вибіг за рогу Райдер. Вибач, Зумо, сказав він. Я бачу, ти вже познайомився з робопсом. Спробуємо на цей раз політати. Лапи робопса миттєво перетворилися на ракети, і він злетів у повітря. Вау! Скрикнули всі. Він ще дуже швидко бігає, повідомив Райдер. Жодний робот не зможе обігнати мене, заявив маршал. Улаштуймо перегони. Гонщик вишикував щенят на позиції, а потім з допомогою мегафона скомандував «Марш!». Маршал і робопес почали перегони. Та щойно маршал вирвався вперед, він перечепився і потрапив у колоду. «Я застряг!» – заволав у відчаї маршал. «Тримайся!» – крикнув Райдер, натиснувши кнопку робота «Турбо». Робопес помчав ще швидше, виштовхнувши маршала з колоди і сигналячи. Маршал намагався не відставати, але налетів на Райдера, який випадково усівся на робопса. «О, ні, антена зламана!» – скрикнув маршал. Робопес почав підстрибувати, сіпатися і дзижчати. Райдер спробував зупинити його, та той прорив тунель і зник. Несподівано робопес з'явився на головній вулиці. Він влетів просто у фруктову крамницю містера Портера і збив з ніг мера Гудвей. Мер Гудвей негайно викликала Райдера. Потрібна допомога, чийсь вихованець опинився на волі. Це мій робот, зізнався Райдер. Він вийшов з-під контролю, але ми подбаємо про це. Щенячий патрулю, на базу, звернувся до щенят Райдер. Щенята вишукувалися в лінію, готові до дій. Ми повинні зупинити робопса, поки він не накоїв ще чогось, сказав Райдер. Якщо ми зможемо його вимкнути, я спробую його відремонтувати. Скай, ти, певно, зможеш виявити його з допомогою окулярів бінокля. А ти, Рокі, повинен змайструвати щось, щоби ми змогли його зловити. Злітаю в небо, відрапортувала Скай. Даю зелене світло, скрикнув Рокі. Хто залишився? Будь ласка, усуньте гармидер, що його вчинив робопес, попросив Райдер. Погнали!
Скай на гелікоптері шукала робопса. Він прямує до водонапірної башти, нарешті доповіла вона. Робопес врізався у водонапірну башту і вилетів з іншого боку, після чого помчав просто через будинок. Кейті і Калі відстрибнули з його шляху і опинилися у ванній. Гадаю, йому не подобається користуватися дверцятами для собак, зауважила Кейті. Кремез і Зума тим часом прибирали на головній вулиці. Ось останній, містере Портер, указав на кавун Кремез. Спасибі за допомогу, подякував щенятам містер Портер. Я думаю, що зібрали все. Та раптом примчав робопес і розкидав усе знову. Кремез тільки зітхнув. Скай викликала Райдера через мікрофон у шоломі. Райдере, твій робот прямує просто на мене. Чи зможеш змусити його рухатися до вантажівки Рокі? Спитав Райдер. Зроблю усе можливе, пообіцяла Скай, кружляючи подалі від робота-втікача. Саме в той час Рокі майстрував магнітний пристрій, щоб зловити робопса. Майже готово, доповів він. Скай заманила робопса ближче до Рокі і Райдера. Рокі запустив магніт, і той, злетівши у повітря, причепився до металевого корпуса робопса. Влучний постріл, Рокі, похвалив Райдер. Твій вихід, Скай. Скай спустила з вертольота гак і впіймала магніт. Робопес повертається додому, відрапортувала вона. Скай спустила робопса у двір містера Портера. Робот знову спробував бігати, та Райдер вимкнув його. Думаю, час повернутись до теорії, сумно промовив Райдер. Не журись, заспокоїв його Рокі. У мене є стара антена, і її можна використати. Так і вийшло. Райдер замінив антенну та ввімкнув робопса. Робот знову запрацював. Гав, гав. Спасибі, Рокі, і спасибі всім вам, щенята, теж, подякував Райдер. Я б ніколи не впорався без вас. Якщо коли-небудь схочеш в халепу, Райдере, почав Рокі. Тільки поклич на допомогу, вигукнули усі. Яка класна команда щенят, промовив Райдер, посміхаючись. Сподобалась історія? Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі пригоди.